На широку ногу.
Без Путина.
Володимир Путін грошей на передвиборну кампанію не пошкодував.
Популярный лозунг на уличных митингах. А действительно, почему бы и нет? Ведь незаменимых не бывает.
Лише на ролики у світовій мережі він витратив приблизно 2 мільйони доларів, підрахувала газета "Ведомости".
Или все же бывает? Хорошо, давайте представим на мгновение, что Владимир Путин ушел из политики.
За своїм масштабом інтернет-кампанію Путіна можна порівняти з акціями найбільших російських рекламодавців першої п'ятірки, на кшталт "Мегафона", зазначають експерти.
Я устал, я ухожу, ребята, давайте дальше сами. Только не погубите Россию. Вы вообще давно смотрели на карту? Кому доверить эту огромную, раздираемую противоречиями страну, многонациональную, невероятно сложную, со множеством внутренних конфликтов, своенравную и вспыльчивую, как прекрасная женщина, которую никогда не прочь увести иностранный ухажер.
За прайс-листом "Яндекса" кожен кандидат у президенти може купити один спеціальний політичний рекламний пакет. У його рамках кандидат отримує 318 мільйонів банерних показів на головній сторінці пошуковика та у розділах "Пошта" і "Новини".
К тому же, вероятнее всего,
Коштує таке задоволення 15 мільйонів рублів. Представник "Яндекса" підтвердив, що штаб Путіна придбав такий пакет. У Mail.ru Group повідомили, що працюють із кандидатами на звичайних комерційних умовах, однак розкрити обсяги і
Несмотря на все трудности, ограниченность финансовых возможностей
откажется платить по своим счетам.
вартість реклами для Путіна відмовилися.
Неужели вам все это нравится?
Вибори президента відбудуться 4 березня.
Россия без Путина. Вы хотите так жить?
Суперники Путіна – Володимир Жириновський, Михайло Прохоров, Геннадій Зюганов і Сергій Миронов.
Ее Владимиру Жириновскому, человеку с Зюганову? Вполне возможно. Он лидер второй по силе политики.